Вітаю вас! Відео виключно для українців. Чому? Та тому що про Зеленського і про можливі вибори президента України і бажання Зеленського обиратись на новий термін. Тому на українській мові. Нащо нам тут ці москалі? Значить, дивіться, якщо хтось пам'ятає, коли обрали Зеленського, я говорив, мені наплівати на фамілію президента. Ніхто це не слухав. А я говорю, плівать, але буде Зеленський. Можливо, колись хтось пам'ятає, коли був Майдан, говорить, мені наплівати на фамілію президента. Майдан це завжди погано. Економіку вб'є. Так і є. Ну ви ще не пам'ятаєте, звичайно, помаранчеву революцію. Тоді YouTube не знав. Я теж говорю, да яка різниця, яка фамілія президента? Що ви до нього пристали? Запам'ятайте, президент – це людина, яка просто займається політикою. Його мета – ну, володіти, правити, царювати. Але вона ніякого відношення до вас не має. Ви пам'ятаєте, я багато разів вам говорив, що таке вибори, шоу. Ну дивіться, ви йдете на концерт. Платите за участь в концерті. І ви його дивитесь. Ви отримаєте від цього задоволення, естетичне, емоційне. Буває концерт невдалий. Буває. А буває вдалий. Да? Да. Це ж саме і вибори. Ви що? Невже ви правда думаєте, що ви від того, що ви оберете когось іншого замість Зеленського? О, було! Пам'ятаєте, які крики були? Оберемо Ющенка або Аття! Мимо. А я говорив, нічого не буде. Потім, ну ви вже, напевно, забули, коли оце була Тимошенко і, відповідно, Янукович, там теж було багато, що ой, Тимошенко, от Янукович, сильного господаря брали, етя! Ну я вже мовчу Порошенка. Ой, ну а, напевно ж пам'ятаєте вибори Порошенко-Зеленський. В час. Я його приговор. Говорю, господи, ну що за дурня? Ну це шоу. Ще раз повторюю, для чого це потрібно. Дивіться, який недолік в Росії? Там немає цього. Люди хочуть розваг. От вони хочуть виборів, а там цього не дають. Як результат, люди матюкаються, незадоволені. Цей негатив складують, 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 і потім я! І бунт. Ні, я не жартую. Це саме цікаве, що це мені ну, не то, що розповідав, а от, щоб ви зрозуміли, в Росії ж не всі ж там такі А взагалі дуже цікаво, політологи, які, ну, це одобрямс, але коли камера виключена, з ними говорять по-іншому. От вони ж дійсно, це питання, ну, не взагалі тема, преемник дуже популярна. Вони ніколи не називали Путіна і так далі, але обговорюють якраз цю тему, що вони піднімали, що відсутність класичних виборів, відсутність можливості людям посередсратися, це погано. Я не жартую. Я не жартую. Хочу звернути вашу увагу. В Сполучених Штатах Америки там постійно, це ж знаєте, республіканці і демократи. Можливо, колись якась різниця між ними була. Чесно слово. Можливо. Але я не пам'ятаю. <laughs> Тому що це, напевно, було там більше 100. Коли, ну, деякі говорять, що там зараз, якщо ви уважно, так, ну не знаю, там, почитаєте програму або так уважно подумайте, а яка різниця між кандидатом від республіканців і від демократів? І той, і той працює на американських олігархів. Саме цікаво, що олігархи навіть бувають так по кругу бігають. Ні, там є частина олігархів, які цим і цим дають. Хвилинку, а що ж вони обирають? О, але вибори обов'язково. І це дійсно, ну, в Америці срач, крик, істерика, все добре, добре, добре. Це добре. Ну, от бачите, з Трампом як навіть бунт підняли, о, люди ще влетіли по повній. Оце є. Для цього і треба вибори. Вибори, перш за все, потрібні для того, щоб емоційно люди розрядилися. Це потрібно. Да, завжди після виборів люди матюкаються, не того обрали, це теж потрібно. Але така, ну, така гра, така політика. Розумієте? Якщо розумієте, молодці. Тому я завжди підтримую, вибори повинні бути. Але мені наплевать на фамілію президента. Просто наплевать. Тому що, ну, яка різниця, який президент? Ні, ні, я розумію, якщо я працюю в офісі президента. Да, для мене це має значення. Але я не працюю, там і не збираюся. Тому мені глибоко наплевать. Абсолютно. Президент ніколи не займається вашими проблемами ні в одній країні світу. І не буде це робити. Він займається своїм. Там є своя робота, свої інтриги, хай займається. А ви займаєтеся своїм. А в виборах президента ви просто приймаєте участь. Не більш, не менше. Да, це розвага. Чому я і колись були вибори ці. Я ж так сказав, поджуча, поджуча, поджуча. А! Нравится. І чому зараз деякі там політики, ой, вибори, не вибори і так далі. Я розумію, що самі по собі люди люблять, ну, ці розваги. Ну, мені, звичайно, більше нравиться рок-концерт, тим паче такі пахають. Це більш красивіше, ніж вибори. Да. Але, ну, вам подобається вибор, значить вибор. Але ще раз говорю, від того, кого ви оберете, нічого не поміняється. Ніколи ні один політик не виконує обіцянки, які він говорить перед тим, як його обрати.
Хочу вам нагадати, що ну, колись час від часу деякі там експерти намагались, брали політичну програму, перераховували, що він зробив, не зробив. Ні, він щось робить, а щось не робить. Або робить те, що взагалі не говорив. <laughs> Нормально! Чого переживати? Тепер відносно того, от, чому Зеленський заявив, що він піде на другий термін. Коли він зразу був обраний, я тоді, ну не знаю, вже раз 100 говорив, що Зеленський піде на другий термін. Те, що він сказав, що він на один термін, я навіть говорю, та дурня це все. Ну мало чого ляпане людина. Ну вже ви не розумієте, що для того існує політик, щоб ляпати. А другий слухав. Він сказав, ну при чому тут це? Господи, ви бачите, що говорив. Господи. Таке, як дід, знаєте, мене просто дивує. Знаєте, ви що, серйозно слухаєте, що говорить політик? Що так? Ви що, такі наївні? Ну вони ж брешуть постійно, постійно брешуть, постійно перекручують, міняють. Ви що, це не зрозуміли? Така в них робота. Так що від цього не залежить. Був би я політик, я брехав би ще більше. От, але я не політик, так що мені хвилюватись нічого. Ну, тому що політик завжди хвилюється за рейтинг. Тому от він бреше, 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 і так виходить. Та з самого початку було зрозуміло, що якщо коли Зеленський зібрав, що він буде йти на другий термін. Це було зрозуміло до неймовірності. Я тільки не знаю, які дивні люди могли сказати, о, він сказав, при чому він сказав? Він сказав одне, друге. Тому що, розумієте, яка ситуація? Взагалі, ну, от та обставина, що зараз на два терміни обирають, дуже політикам багатьом не подобається. Страшенно не подобається. То неймовірність. Вони б хотіли, щоб, ну, тим паче, ви знаєте, в деяких країнах ну, цього ж немає, і там обирають, там, сказати, безкінечну кількість разів. Ну, от, чому цей Путін це обнулення зробив і так далі? Да, сильно то. Ні, він хоче бути при владі. І... Да, там в Росії нема вибору, він хоче, ну, така ситуація. Ну, винесуть ногами вперед і все. Хоча я вам скажу, що дуже багато диктаторів так завжди, що вони тримаються до останнього, потім шрах і все розвалюється. Ну да, така ситуація існує. А і тут в даній ситуації немає нічого дивного, що Зеленський, да, хоче бути постійно при владі. Кучма теж саме. Хочу вам нагадати, що і помаранчева революція, це якраз була гра, ну Кучма дуже хотів залишитись. І він намагався, але там, як сказати, ну воно ж не завжди виходить так, як хочеться. Там втрутились фактори, його ж оточення його почало перегравати. Так, це було. Горбачов, да, Горбачов перебудову робив з одною метою, щоб бути при владі, але він програв, програв. Тому що ЦК, яке він прийшов, коли він, як ви не розумієте, коли став генеральний секретар, ЦК було не його. А ЦК це якраз є влада, реальна влада в країні. Сталін навіть говорив, що влада це да.
І він захотів його поміняти ЦК, тому що ЦК було брежнівське. Він поміняти, але програв. Хрущов так же само програв. Він теж міняв. Ну, він міняв ЦК, говорить, ні, він же ж поміняв сталінське ЦК на своє, але програв. Невдало. А Брежнєв зробив своє ЦК. А? Отак воно працює. Так що да, це нормальне явище, це не значить, що зараз. І да, дійсно, Зеленський хоче бути при владі. Причому, я так розумію, хоче бути постійно при владі. Я зовсім не здивуюся, абсолютно не здивуюся, що з часом ви будете, виникне така цікава ідея. А давайте поміняємо Конституцію. Дивіться, у нас по Конституції парламентська президентська республіка. Повноваження президента дуже обмежені. Не дивуйтесь. Ну взагалі, от Зеленський перевищує свої повноваження. Тому що згідно нашої Конституції у нас виходить приблизно так. Ви обираєте Верховну Раду, Верховна Рада спікера, потім Верховна Рада обирає уряд, і уряд займається всім господарством всій країні, в тому числі і міністр оборони і так далі. Це все уряд. А Верховна Рада законом. А що президент? Згідно нашої Конституції, президент взагалі в стороні, його основна мета слідкувати, щоб Верховна Рада і уряд не порушив Конституцію. Зрозуміло? Все, більш нічого. Більш нічого. Але якщо вони порушують, то він має право накладати вето, а потім Конституційний суд визначає, чи право президента, чи ні. Ну чого так дивуєте? Чого так дивуєте? Ну так у нас в Конституції записано. І так вона розроблялась. Я знаю, що вона так не працює. І от дійсно може бути ситуація, коли на якомусь етапі скажуть, а давайте ми от зробимо Конституцію, будемо жити по Конституції. Що тоді відбудеться? А відбудеться приблизно те ж саме, що ну, в Німеччині ви знаєте, що є президент. Знаєте. Але ви, напевно, не знаєте, що там ну, його влада така символічна. Але сам основний канцлер, по нашому прем'єр-міністру. І дійсно не виключна ситуація, абсолютно не виключна, що в майбутньому у нас буде те ж саме, що в Німеччині. Посада президента його обріжуть, навіть, можливо, це вето, або вето зроблять так, що йому тяжко буде використовувати, теж можливо. І як результат тоді посада прем'єра буде більш важлива. І тоді Зеленський стає прем'єр-міністром, і на дуже тривалий час, от прем'єром може бути постійно. І така ситуація, ну як Ердоган, да? Він же теж переформатував владу, щоб мати постійно. Орбан, там же дивіться, там є президент Угорщини, а Орбан прем'єр, який більш важливий. А президентка там, ну вона так символічна. І не виключна ситуація, що в Україні таке буде. Да? Згадають, от бачите, Конституція, демократія, причому піднімуть хайп, що ви ж розумієте, що президент може зловживати, а Верховна Рада ніколи не буде зловживати. І хоп!
Зеленський, прем'єр. Постійно. Причому може бути так довго, що вам мало не покажеться. Чому дивитися? Це ж є влада, так воно працює. Взагалі зрозуміти, не для того люди, ну як сказати, йдуть президенти, стають президентом, щоб цю владу втрачати. Якщо людина вже отримала владу, вона максимально старається утримати. Віддавати кепсько. Ну, як би там не було, ви ж розумієте, Порошенко коли от після Майдану взяв владу, да, він там максимально, але ж потім, коли, як сказати, його подвинули, дуже багато його спонсорів, друзів на нього образились, тому що розвалилось дуже багато нюансів. І як результат, <laughs> як результат, хто втратив? Да, Порошенко. Да, він дуже незадоволений, що він не втримав, хоча він дуже-дуже намагався, щоб втримав владу. Не повезло. От така ситуація. Так що, якщо будуть вибори, ні, дивіться, вибори будуть тільки виключно після перемоги. І по Конституції, і по всім нюансам так записано. І дійсно, Зеленський буде приймати участь. На сьогоднішній момент всі опитування показують, що Зеленський виграє в першому турі, тому що його підтримують майже 80% України. Я говорю, на сьогоднішній момент. Дуже, звичайно, буде залежати від того, як ця війна закінчиться, яка буде перемога. І от в результаті цього буде залежати і все остальне. Тому що якщо перемога буде не така яскрава, як планували, да, рейтинг Зеленського може впасти, не заперечую. І тоді піднімуться рейтинги, ну, <laughs> версія Арестовича. Ну, малоймовірно. Я думаю, Притула буде дуже випригувати, Порошенко, ще, можливо, хтось буде. Але побачимо. Поки що на сьогоднішній момент, ну, давайте так, от є опитування, ми на них дивимося, ми на них орієнтуємося. Потім буде опитування, буде далі. Хочу вам нагадати, друзі, що колись, ну як колись, до всіх цих подій, коли Порошенко був президент, теж було опитування, хто ж буде. Тоді дуже багато було Порошенко, Тимошенко, ще Гриценко там клінився, а Зеленського не було. Потім, коли перший раз в опитуванні включили Зеленського, він зайняв, по-моєму, чи п'яте, чи шосте місце. Тобто він не був. Там навіть, по-моєму, Вакарчук був вищий, я вже не пам'ятаю. Але те, що там перше, друге місце Порошенко, Тимошенко, це однозначно. Оце. А потім ситуація почала мінятися, його рейтинг почав підніматись, і тоді вже конкурентом Порошенко став Зеленський. От так воно є. Хоча звертаю вашу увагу, дуже багато маститих політологів мені розповідали, що Зеленський ніколи не буде президентом, тому що це не може бути, що він там єврей, що він клоун і так далі. Таке було. Але помилилися.
Так що не хвилюйтесь. Що буде, я вам розповім. А поки що все добре. <laughs> Дякую вам за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно сплатити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.